Практично всі українські садівники-любителі вирощують на своїх ділянках часник, віддаючи явну перевагу озимим сортам. Останні, на відміну від ярих, відрізняються більшими розмірами цибулин, високою врожайністю і підвищеним вмістом вітамінів, мінералів і унікальних цілющих речовин. Нашими селекціонерами була створена ціла лінійка унікальних сортів гігантського озимого часнику, маса цибулини якого може досягати 95 грамів. Всі пропоновані нами сорти відносяться саме до таких. Про історію створення новітніх сортів озимого часнику, його унікальні властивості та особливості вирощування читайте в нашій опублікованій статті. Гігантський часник для вашого городу. Оскільки час висадки цієї культури наближається, сьогодні я розповім вам про те, коли і як правильно посадити озимий часник на своєму городі і представлю кращі сорти цієї унікальної рослини з нашої колекції. Терміни посадки. Територія України велика, і ґрунтово-кліматичні умови в різних регіонах сильно відрізняються. Тому при визначенні термінів посадки часнику саме в вашому районі орієнтуйтеся на місцевий клімат. Запам'ятайте, головна умова – посадити зубки озимого часнику необхідно не менше ніж за 4 тижні до настання стійких холодів, щоб вони встигли надійно вкоренитися на новому місці. Орієнтовно фахівці радять садівникам проводити осінню посадку озимого часнику у південних районах з 3 по 8 листопада, у північних з 25 вересня по 15 жовтня. Якщо ви посадите часник занадто рано, зубчики можуть прорости, що призведе до неминучої загибелі взимку. Якщо запізнилися з цією операцією, зубки не зможуть вкоренитися і теж загинуть. Орієнтуйтеся на температуру ґрунту. Вона повинна бути не вище 13 градусів. Місце для посадки. Воно повинно добре висвітлюватися сонцем. Часникову грядку робіть рівною, будь-який ухил може привести до втрати врожаю, і трохи піднесеної над навколишнім рельєфом, щоб рослини не заливалися талими і дощовими водами. При вирощуванні озимого часнику в півтіні головки вийдуть набагато дрібніше і дозріють пізніше. Посіви рекомендуємо проводити в напрямку з півночі на південь. Це забезпечить рівномірне освітлення рослин протягом усього світлового дня. На одному місці часник не можна вирощувати більше 3 років. Після цього в верхньому шарі ґрунту швидко накопичується хвороботворна мікрофлора і виснажуються корисні речовини, які часник споживає у великій кількості. На колишнє місце повертайте часник не раніше, ніж через 4 роки. Рекомендую проводити нові посадки озимого часнику на тих грядках, де до цього вирощувалися бобові, огіркові та гарбузові культури, а також сидерати. А ось після цибулинних овочевих культур або квітів озимий часник садити категорично забороняється. Ґрунт.
Ґрунти озимому часнику потрібні легкі, легко і середньосуглинисті, родючі, пухкі, добре проникні з нейтральною реакцією, РН 7,0. Вносити під посадку занадто багато перепрілого гною та іншої органіки не раджу. На такій землі навесні зубки почнуть розвивати потужні листя, а цибулини вийдуть дрібними і пухкими. При підготовці грядки для посадки озимого часнику рекомендую внести під перекопування на 1 квадратний метр площі 2 відра компосту або перепрілого гною, 2 відра листової землі, 2 відра річкового піску, половину відра деревної золи, 2 столові ложки подвійного суперфосфату, 2 столові ложки сірчано-кислого калію. Кислі ґрунти попередньо нейтралізують за допомогою доломітового борошна 2 кг на 6 квадратних метрів грядки. Посадка. Як правило, часник висаджують рядами, розташованими на відстані 25-30 см один від іншого. Між зубчиками залишайте 12-15 см, враховуючи великі розміри цибулин. Деякі садівники для економії місця садять часник в лунки, наприклад, в пристовбурних кругах плодових дерев. Глибина посадки залежить від розмірів цибулини, зубчики. Фахівці рекомендують визначати її як потроєну висоту зубчики. Якщо зубчик у висоту 3 см, то глибина посадки буде 9 см. Однак зубки гігантського часнику раджу висаджувати не глибше 11 см. Справа в тому, що швидко відростають навесні коріння здатні затягнути рослина на глибину до 20 см в землю. І тоді пробитися йому буде дуже важко. Зубки садіть строго вертикально, вдавлюючи доньці в землю. Після цього засипте їх землею і замульчуйте соломою. Ні в якому разі не поливайте посаджений часник. Інакше він може рушити в зростання і взимку весь загине. Укриття на зиму. Мало правильно посадити озимий часник. Необхідно ще й зберегти посіви до весни в умовах холодних, морозних зим і нестачі снігового покриву. Для цього при настанні стійких негативних температур замульчируйте посіви озимого часнику соломою або опалим листям шаром 20-30 см, а зверху покладіть один шар ялинового гілля голками вгору. Не забудьте навесні, не пізніше кінця березня, зняти це укриття з озимих посівів. Я розповів вам про те, як правильно посадити озимий часник.
На закінчення хочу представити кращі сорти з нашої унікальної колекції. Наша колекція: Комсомолець, Великий Новгород, Сибірський, Петровський, Атач, Надійний, Осінній, Башкирський, Лосевський, Скіф, Шадейка, Алькор, Валдайський, Подарунок, Ювілейний Грибовський. Детальніше про ці сорти читайте на нашому сайті. А купити їх у нас для осінньої посадки ви можете вже сьогодні.